Як відбувається перевірка одягу та амуніції? Контроль якості речового майна складається з трьох етапів. Перший – лабораторний контроль матеріалів, які будуть використані для виготовлення партій товару на відповідність технічним вимогам. Проводить виробник відповідно до вимог тендеру. Результати перевірки передаються Центральному управлінню контролю якості Міністерства оборони України. Другий – контрольний зразок. Виробник виготовляє контрольний зразок товару, віддає його на перевірку в лабораторію, а після цього з висновками передає Центральне управління контролю якості на ще одну перевірку та затвердження. Виготовлення всієї партії починається лише після позитивних висновків на цьому етапі. Третій – контроль якості партії. Коли партія готова, Центральне управління контролю якості разом з DOT відбирають зразки з партії для перевірки у лабораторії. Після отримання результатів випробувань, що свідчить про відповідність всім вимогам з якості, постачальник везе партію товару на здачу. Якщо у вас залишилось питання по тому, як відбувається контроль якості одягу та амуніції, залиште ваше питання у коментарях до цього відео. У наступному відео я розповім, як відбувається контроль якості пально-мастильних матеріалів.